Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти. Черговий раз ми без світла, але з світлом в серці й душі. Тому, якщо десь перерветься трансляція через слабкий інтернет, не хвилюйтеся. Продовжуємо молитися за будь-яких умов і за будь-яких обставин. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання, нашої молитви, ми візьмемо з вами текст із книги Второзаконня. Як слухатимеш заповіді Господа Бога твого, що її заповідаю тобі нині, любитимеш Господа Бога твого, ходитимеш його дорогами та додержуватимеш його заповідей, установ і рішень, то житимеш і розмножишся, і Господь Бог твій поблагословить тебе на землі, що йдеш її зайняти. Проста формула успіху. Любити заповіді, їх дотримуватись, їх виконувати, не зраджувати Бога. І тоді буде народ примножений, тоді народ буде у благословенні. Тоді кожен буде переживати оцю радість і щастя від єдності з Богом. Дуже все легко і просто. Господь Бог у Святому Письмі постійно через пророків, через різних людей повторює і нагадує людям. Успіх нормального життя – це дотримання заповідей. Саме виконання заповідей, іти шляхом Божих оцих заповітів – це є запорука нормального життя людства. Всього людства, не тільки України. І там, де є порушені заповіді, там, де руйнується оця основа людського життя, руйнується основа стосунків з Богом, там руйнується все. Війна, причина будь-якої війни, не тільки в Україні, але будь-якої війни, є те, що люди порушують заповіді. А особливо порушують першу заповідь. Заповідь «Люби Господа Бога твого всім серцем». Не сотвори собі ніякого кумира, ні з каменя, ні з дерева, ні мальованого. Тобто не має бути в тебе інших богів, окрім одного єдиного Бога живого, якого ніхто не бачив, але якого всі відчувають у любові. Тому що любов неможливо побачити. Любов ми тільки відчуваємо. Любов ми переживаємо і любов'ю ми живемо. А все, що ми робимо, це просто вияв, будемо так казати, втілення цієї любові в життя.
Втілення Бога в життя – це те, що ми цінуємо один одного, те, що ми один одного підтримуємо, чинимо діла милосердя, діла добра. І щоби дійсно показати і втілити в життя оцю Божу любов, яка є в мені, це є виконання заповідей. Саме коли я виконую заповіді, я втілюю любов у життя. Любов до Бога, любов до ближнього. Знаєте, хочеться зробити, все ніяк не доходять руки, але мушу зробити відповідь, дати відповідь деяким людям. Поясню, що сталося. От наші розважання, і дуже багато залишається коментарів. Ну, лише не то, що багато, просто лишають люди коментарі якісь після нашого розважання. І один з коментарів був те, що православні ніколи Богові не поклонялись. Дослівно звучали ці слова. Знаєте, коли прочитав ці слова, воно, знаєте, як от світло в темряві. Правильно, православ'я не поклонялось Богові. Але радше я так скажу, руське православ'я не поклоняється Богові. Вони поклоняються Путіну. Порушена перша заповідь. Основа всіх 10 заповідей. Вони Бога зруйнували, вони вбили Бога. Я так скажу. А на місце Бога живого, правдивого Бога, Бога любові, вони поставили кумира, людину. Тому в православ'ї Богові не поклоняються. А що таке, коли люди поклоняються Богові? Це означає, що люди поклоняються гордині. Люди поклоняються гріху. Тому що людина, вона грішить. Її вчинки бувають грішні. І коли тобі поклоняються як Богові, значить ти живеш в гордині. Хто живе в гордині і живе по сьогоднішній момент? Диявол. Там, де руйнуються заповіді, там, де Бога немає, завжди є щось інше. І тому Господь Бог часто у Святому Письмі через інших людей, через пророків, через тих самих апостолів говорив про виконання заповідей як основу нашого життя, як основу того, що це є запорука благополуччя, запорука нормального, адекватного життя.
Життя, в якому ми здатні перемогти будь-якого ворога, особливо духовно. Тож, звернення сьогодні до всіх. Хочемо бути щасливими. Хочемо, щоб наша Україна була великою країною. Вона є великою країною. Але я скажу так, чи хочемо ми, щоб наші діти, внуки, правнуки жили в вільній, незалежній і багатій країні, країні, якою захоплюється весь світ? Тоді вже сьогодні, від цього дня, моменту. А радше я скажу так, ми вже й запізнилися трохи, але зараз маємо почати життя за Божими заповідями, відкинути гріх із свого життя, відкинути це бажання жити в гріху, а навпаки, пустити Бога в це життя і жити з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим.
як і
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які є на окупованій території чи зоні бойових дій, і наших військових полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і ніколи більше ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині, незважаючи ні на що, є світло, немає світла, є онлайн-молитва чи немає молитви, ми продовжуємо нашу молитву. Тому ще раз кажу, хоч немає зовнішнього світла, має бути світло в наших серцях і душах. І в такий спосіб ми зробимо все можливе, щоб здолати оцю темряву. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.